Бавовна на Росії, є ураження дронами заводів, що залучені до війни, зокрема у Липецькій області. Попри дії Трампа, лідери джі сім готові до жорстких санкцій проти Росії, є й інші важливі заяви та іспанський суд засекретив розслідування вбивства Портнова. В ефірі новини Т С Н Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, перевірте, чи ви підписалися на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок і переходимо до новин. Великий обмін полоненими між Україною та Росією. Принаймні про це повідомив у соцмережах президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І привітав із цим обидві сторони. Ані з боку України, ані з боку Росії поки жодного підтвердження цієї інформації. Ми чекаємо і всі подробиці вже розповімо у наступних випусках Т С Н. Уранці ворог обстріляв Куп'янськ на Харківщині. Попередньо окупанти завдали удару керованою авіаційною бомбою. Двоє шістдесятирічних працівників комунального підприємства отримали важкі поранення. Одного врятувати не вдалося. Через масовану атаку російських безпілотників на Полтавщині травмовано людину. У Кременчуцькій громаді знищена будівля підприємства. Вибуховою хвилею пошкоджені сім приватних осель, без світла майже дві тисячі споживачів. У Полтавському районі знеструмлено двісті сімдесят абонентів. На Прикарпатті у Коломийському районі уламки ворожого безпілотника пошкодили будівлі та автомобілі. На Буковині П П О знищила декілька ворожих цілей. Однак через уламки, повідомляють в О В А, спалахнула пожежа на залізничній станції. У Бериславі на Херсонщині через ворога загинуло двоє людей. Ще одну жінку росіяни вбили у Херсоні. Є поранені у Станіславі, Комишанах, Осокорівці та Новоолександрівці. У Костянтинівці на Донеччині загинула жінка, двоє людей ушпиталили. У Райгородку російський безпілотник поцілив у торгівельні ятки. Одна продавчиня загинула, ще одна у лікарні. У Покровську росіяни вбили місцевого, ще одного поранили. Зранку у Гуляйполі на Запоріжжі постраждали двоє людей. Унаслідок обстрілу зруйновано будівлі на молочній фермі. А напередодні в області було поранено трьох жителів у Оріхові, Приморську та Гуляйполі. Успішне знищення логістичного шляху ворога на Луганському напрямку демонструють воїни підрозділу швидкого реагування «Шквал». Ось відео ураження п'яти вантажівок, чотирьох буханок та легкового авто росіян. Це ускладнює окупантам проведення наступів, ротацій та вивезення поранених. В одному із таких же місць, але вже на Курщині біля Львова, напередодні також успішно поцілили у скупчення окупаційних солдатів та техніки. Там і досі все в оточенні і працюють російські спецслужбісти.
До слова, за добу на Курщині відбито двадцять одне боєзіткнення. Ворог скинув на наші позиції двадцять три каби та здійснив шістнадцять авіаударів. Загалом же на лінії фронту від учора відбулося сто сорок одне бойове зіткнення. Найбільше традиційно на Покровщині – сорок чотири штурми. Особливо гаряче було біля Єлизаветівки, Лисівки, а також Шевченка Першого та Миролюбівки. Також ворог активізувався на Харківщині, особливо біля Вовчанська. І на цьому ж напрямку наші військові продовжують спостерігати нарощування кількості особового складу росіян з їх території. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, окупантам вдалося просунутися біля Яблунівки, що поряд із Торецьком, та Надіївки, яка на Новопавлівському напрямку. Авіація ж Зе Ес У та ракетні війська уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу та військової техніки росіян і спалили дві їхні системи залпового вогню. Вивели з ладу завод, який виготовляє акумулятори для кинджалів та іскандерів. У Росії цієї ночі атакували завод «Енергія». Він розташований у місті Єльць Липецької області. Очевидці чули низку вибухів і зафільмували момент влучань. Саме підприємство відіграє ключову роль у військово-промисловому комплексі Росії, адже виготовляє акумулятори та батареї для цілого списку озброєння.
Ну вон он, красный.
Приміром, Бе Пе Ел А, авіації, морського флоту, радіотехніки, реактивних комплексів «Іскандер» та «Кинджал», систем зв'язку та ребів. Цей завод перебуває під санкціями США та Є С. Керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О лейтенант Андрій Коваленко повідомив, що після дронової атаки завод призупинив свою роботу. А загалом Росію та окупований Крим сьогодні атакували близько ста дванадцяти безпілотників. Німецьку компанію викрили на постачанні підсанкційних технологій до Росії. Про це йдеться у розслідуванні видання «Політіко». Журналісти з'ясували, що компанія «Контрон», яка має представництва по всьому Є С, у Великій Британії та США, зокрема, скористалися своїми підрозділами у Словенії, аби експортувати до свого російського дочірнього підприємства телекомунікаційні технології на суму понад три з половиною мільйони євро наприкінці дві тисячі двадцять третього року. І сталося це попри запроваджені пакети санкцій через повномасштабне вторгнення, які забороняють постачати Кремлю товари подвійного призначення. Зокрема, підприємство передало системи, які можуть відстежувати і перехоплювати телекомунікаційний трафік. У керівництві «Контрон» запевняють, ці поставки були виконані за чинними дозволами, виданими урядом Словенії, і стосувалися вже укладених контрактів. Також переконують, що нові відвантаження припинили після червня дві тисячі двадцять третього року і заявили про відхід з Росії через величезні людські страждання, спричинені війною. Утім, як пише «Політіко», вони і досі мають присутність на російському ринку через свою дочірню компанію, яка була включена до санкційного списку Є С у грудні двадцять четвертого року. Чи покарають «Контрон» за торгівлю із агресором на рівні Є С, поки що невідомо.
Заморожені російські активи не повернуться Кремлю до виплати репарацій Україні. Таку заяву спільно ухвалили країни Великої Сімки після зустрічі на рівні міністрів фінансів у канадійському місті Банфі. Посадовці спільно закликали Москву припинити агресію і домовитися про припинення вогню. А у разі, якщо цього не станеться, джі сім розглядає всі можливі варіанти, включно із максимальним посиленням санкційного тиску. Окрім того, міністри найпотужніших економік світу домовилися разом сприяти відновленню України після бойових дій і наглядатимуть, щоб жоден суб'єкт, який постачав Росії військову техніку, не мав права отримувати прибуток із відбудови. Нова зустріч Великої Сімки запланована на середину червня, причому це буде саміт на рівні лідерів країн, до якого доєднається і Дональд Трамп. Примітно, що зустріч відбуватиметься у Канаді, яку американський президент хизувався перетворити на п'ятдесят перший штат. Для Трампа цей саміт джі сім стане першим після інавгурації. Також туди запросили і українського президента Володимира Зеленського. На пенсію у сімдесят Данія піднімає пенсійний вік до рекордного для усієї Європи рівня. За це рішення проголосували вісімдесят один депутат місцевого парламенту і лише двадцять один висловився проти. Впроваджуватимуть цю ініціативу поступово до дві тисячі сорокового. Вихід на пенсію при досягненні сімдесяти стосуватиметься усіх людей, які народжені після тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Підняти вік виходу на пенсію в країні вирішили, аби розв'язати проблему дефіциту бюджету та із урахуванням тривалості життя у Данії. В середньому це десь вісімдесят один рік. Однак не усі данці зраділи такій ініціативі. Багато обурливих коментарів та протестів лунало серед профспілок. Для багатьох видається найбільшою проблемою пошук роботи у більш літньому віці. Окрім того, деякі нарікають, що і так платять забагато податків. Друзі, чи здивувала вас ця новина? Яким, на вашу думку, має бути справедливий вік для виходу на пенсію? Напишіть у коментарях до цього відео. Не забувайте також про важливість підписки, лайку, дзвіночка. На Ютубі це ознака доброго тону, а я повертаюся до новин. У Іспанії засекретили розслідування вбивства Андрія Портнова. Суд вирішив не оприлюднювати деталі справи. За даними агенції ЕФЕ, Портнову вистрілили у спину щонайменше дев'ять разів. Саме стільки гільз знайшли на місці замаху. Скільки куль влучило, невідомо. Також іспанські ЗМІ повідомляють, що до ліквідації Портнова начебто причетні троє. Один стріляв, а двоє інших допомагали тікати. Поліція намагається встановити їхні особи, аналізуючи записи із камер спостереження. Експерти також з'ясовують тип зброї, з якої застрелили Портнова, а також які кулі використовували.
Нагадаю, колишнього радника президента-втікача Віктора Януковича Андрія Портнова два дні тому застрелили у Мадриді біля елітної американської школи, куди він привіз своїх дочок. Незадовго до смерті Андрій Портнов перереєстрував свої активи в Україні, ймовірно, боячись, що їх арештують або конфіскують унаслідок санкцій. Андрія Портнова планують поховати у Києві на Звіринецькому кладовищі. Про це пише «Еспресо», посилаючись на поінформоване джерело. За вісім тисяч євро переправляв через кордон. На Волині викрили схему ухиляння від мобілізації. сорокашестирічний житель Харківщини допомагав військовозобов'язаним незаконно покинути країну. Чоловік переправляв їх до Румунії поза пунктами пропуску. Правоохоронці затримали зловмисника, коли той автівкою перевозив двох чоловіків у напрямку Закарпаття. За скоєне затриманому загрожує до дев'яти років ув'язнення. У поліції з'ясовують співучасників схеми. Уперше за півроку після поранення сам вийшов на пошту. Те, що для інших буденність, для двадцятисемирічного військового Теодора Литвинчука – досягнення. У Рівненському обласному госпіталі він вчиться керувати тілом наново, а ще долати бар'єри і не лише фізичні, а й психологічні. Із якими перепонами зустрічаються ветерани у Національний тиждень безбар'єрності, розповість кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Опа.
Пес Ройс хапає м'яч і хутенько біжить геть.
Приємні емоції. Собак люблю.
Це не гра, а заняття з каністерапії у військовому шпиталі. Біла швейцарська вівчарка допомагає в реабілітації психологічно і фізично.
Елементарне розгинання пальців, давання собаці корма.
Теодор Литвинчук на цьому занятті новенький. І це не єдине, що цього тижня він робить перший раз за півроку.
З'їздив на пошту.
І це він зробив сам, без супроводу. Нині опанування колись звичних навичок для нього – досягнення. Поранення отримав у грудні після ворожого прильоту на передовій.
Ураження шийного відділу, неповне ураження спинного мозку.
Тепер заново вчиться керувати своїм тілом.
Без сторонньої допомоги поки що, так само навіть в ліжку повернутися важко.
Мобільнішим став лише кілька днів тому після отримання нового крісла – електричного.
Такі пороги теж можеш долати.
Фізтерапевт Руслана допомагає опанувати крісло на імітаторах перешкод.
Давай, давай, далі, далі.
Підбирають крісла ветеранам на цьому складі, індивідуально враховуючи будову тіла і потреби. Інакше крісло може стати перепоною для пересування і навіть нашкодити. Зокрема,
Може бути деформуватися постава навіть в сидячому положенні.
вчать не лише їздити, а й робити звичайні речі. Для Тео, який вперше після поранення поїв в їдальні, каже, багато що було в новинку.
Це не варіант, то постійно їсти в ліжку. Поїхав в їдальню, ну, зіткнувся з тим, що Ну, вроді ж кружки одинакові всі. А ні, там десь вушко більше, менше.
І навіть це стає викликом.
Даже банально підняти.
І тут на допомогу приходить ерготерапевтка Юлія. Разом виготовлятимуть ортез, який допоможе користуватися такою чашкою.
Це термопластичний матеріал. Ми з нього виготовляємо адаптивні засоби для пацієнтів.
Під впливом температури матеріал приймає потрібну форму, розмір регулюється липучками.
Треба ще його вигнути чи не треба?
Та, думаю, ні.
Ні? О, файно.
Але чи зможе Тео підняти наповнену чашку?
Ну,
І все вдається.
Краще?
ну вроді да.
Мені подобається, що ручка зразу набуває форму, як він її хапає.
Реабілітація – це командна робота, кажуть у шпиталі. Фізичні та ерготерапевти, лікарі, медсестри.
Навчають і родину, і пацієнта.
І важливо, кажуть, навчити не втручатися.
Нехай, от якщо він вдягається, чи чистить зуби, чи, наприклад, робить собі бутерброд. Нехай він це робить набагато довше, але він це робить сам. Це як досягнення, як, ну, як взяття якоїсь вершини.
В команді, звісно, і психологи, кажуть, їхнім пацієнтам після поранень доводиться долати не лише фізичні бар'єри.
Вони дуже часто говорять, що я не хочу там, наприклад, виходити десь там в торговий центр чи в кінотеатр, тому що на мене зразу йдуть погляди, і люди реагують.
Якщо хочеться допомогти, зазначає Марія, спершу треба запитати, чи це потрібно.
Поцікавитись там, чи ви потребуєте допомоги, чи може бути вам корисним.
Допоки ти сам не опинишся на цьому місці, ти цього всього просто не бачиш. Ти не бачиш висоту стійки адміністратора, бо ти стоїш на ногах.
Перепоною може стати навіть ручка дверей, до якої з крісла не дотягнутися. Щоб врахувати по максимуму потреби пацієнтів, медики їздять інколи із ними у громади, щоб там почали.
Хотіти мінятися. Не тому, що існує певний наказ зверху, а тому, що такі люди будуть приходити до них.
І вже, каже, є приклади змін.
В сусідньому селищі у нас змінили пандуси біля магазинів, тому що зрозуміли, що вони некомфортні для людей на кріслах колісних.
Але крім зовнішніх бар'єрів, каже Тео, є чимало внутрішніх, тож радить тим, хто проходитиме його шлях.
Навчитися слухати себе, щоб можна було потім, ну, керувати собою, своїми діями, своїм життям. Не, головне не боятися і не падати духом.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
У центрі Харкова вальс випускників. У святковому вбранні у середмісті танцювали і випускники початкової школи, і одинадцятикласники. Дівчата у сукнях із бантами, хлопці у сорочках.
Цього вальсу вони чекали кілька років, тож навіть через війну вирішили не відмовлятися від мрії. Чимало випускників виїхали і навчалися дистанційно за кордоном, тому на площі трохи менше половини трьох класів. Це ті, хто лишився у місті попри бойові дії. Цьогоріч у Харкові близько семи з половиною тисяч випускників, понад три тисячі вісімсот безпосередньо у місті, решта за його межами. Останні дзвоники у школах проведуть онлайн, а випускні – у безпечних локаціях.
Це вальс для нас. Ну, не просто прощання зі школою. Ми танцювали в самому центрі Харкова. Ну, попри тривоги, попри страх. Е, І цим показали, що нас, наше місто живе, а ми маємо майбутнє.
Тепло, але подекуди дощі та грози. Такою буде погода в Україні на вихідних. У західних областях, а також на Вінниччині і Житомирщині дощі, грози, а місцями навіть град. Можливий також шквальний вітер до двадцяти метрів за секунду. Тож людей просять бути обачними, не ходити під деревами і рекламними конструкціями. Про це повідомляють в Укргідрометцентрі. Температура у день майже по всій країні комфортні двадцять-двадцять вісім градусів. Отже, дістаємо потроху літні речі та не забуваємо брати на прогулянки парасольки.
Але температурні показники істотних змін не зазнають, хіба що буде дещо нижче значення денної температури за рахунок е, хмарності і опадів в тих районах, де буде проходити саме ось ця грозова діяльність з дощами. На вихідних у нас такі активні атмосферні процеси з атмосферними фронтами, дощами, а вже на початку наступного тижня буде трошки стабілізуватися синоптична ситуація, але все одно очікуємо, що і на наступному тижні також так від час від часу можуть бути дощі, але температурний фон залишається ось комфортний.
Ну і на цьому випуск новин завершено. Друзі, діліться думками у коментарях під відео. Не забувайте про підписку та лайк. Зустрінемося вже о шістнадцятій нуль нуль. Далеко не тікайте.